У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році в центрі Яблуниці на вулиці Героїв Майдану була побудована нова дерев'яна церква. Святиня зведена зусиллями православної громади, зберігаючи традиції гуцульського народного зодчества. Іконостас виготовлений в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році майстрами-різьбярами з Делятина Савчуком та Приймою. На південний захід зведена дзвіниця. На честь освячення церкви встановлений пам'ятний камінний хрест. Церкви та каплиці в Яблуниці на Франківщині – це осередки духовного розвитку і сакральні пам'ятки карпатського села. На церковному подвір'ї є колодязь з питною водою.